Добрий день, шановні телеглядачі! Вас вітає телерадіокомпанія «Зміїв ТБ». З вами я, ведуча Григорчук Ангеліна. Почнемо ми з випуску новин. В нашому регіоні буде створена ще одна комунальна установа – Зміївський районний центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх». Таке рішення було прийнято на минулій сесії районної ради, яка відбулась п'ятнадцятого квітня. А ось запланований звіт роботи голови Зміївської райдержадміністрації Євгена Мураєва за дві тисячі десятий рік так і не відбувся. Натомість його знову перенесли вже вдруге, як і затвердження програми соціально-економічного розвитку Зміївського району на дві тисячі одинадцятий. На початку засідання голова районної ради Сироткін Євген Іванович зазначив.
Підписане розпорядження, я тоді прошу оприлюднити його через засоби масової інформації, що згідно відповідно до статей сорок шостої п'ятдесят п'ятої скликати сьому чергову сесію районної ради шостого скликання та провести її пленарне засідання двадцять дев'ятого квітня о десятій годині ранку, виїзне засідання у Зміївському районному будинку культури за адресою площа Радянська, вісім. Винести туди ті питання, які ми сьогодні їх виключимо, та інші, з запрошенням, щоб ці питання розглядалися, дуже важливі питання, з, за участю широкого загалу жителів Зміївського району.
Таким чином, мешканці нашого району можуть взяти участь в обговоренні життєво важливих питань розвитку району двадцять дев'ятого квітня о десятій годині ранку, але вже в районному будинку культури. Щодо створення нової комунальної установи, яка опікуватиметься здоров'ям та силою зміївчан, доповідав начальник відділу з питань фізичної культури і спорту Юрій Тимохін.
Мета цього центру – это активизация работы за местом проживания. Но у нас э, в нашем районе, например, все мы прекрасно знаем, это Змиев и поселок Комсомольский, где более-менее спортивные базы находятся. Э, На селе работы никакой не проводится.
Також на сесії було винесено питання про затвердження комплексної програми профілактики правопорушень в районі на дві тисячі одинадцятий – дві тисячі п'ятнадцятий роки, щодо якого у депутатів виникло чимало заперечень. Зважаючи на підвищення рівню злочинності, депутат Ніна Федченко запропонувала посилити методи профілактики у боротьбі з правопорушеннями.
Я, готуючись до цього питання, дві неділі підряд підходила до нашого будинку культури. Ви розумієте, що переважна Число злочинів виконується молоддю. Значить, що у нас? Закритий будинок культури. І куди нам подіться? Зате у нас цілодобово працюють магазини всі у міс-, в центрі міста і працюють всі наші кафе, які є, цілодобово. Пробачте, значить, що купують наші мешканці міста в два, в дві години ночі, в час, в годину ночі? Зрозуміло, купують спиртне. У нас отут, зверніть увагу, образувався вже на протязі більше року Зміївський Бродвей, називає його молодь. От від начала Леніна і до кінця тут налогової чи району у нас тут повністю молодь. Тут всі умови. Ночі покупати пиво, сигарети, тут залишаються смітники, порушується декілька законів. Про тишину на, на порушення, про екологічне, значить, порушується, нікому не потрібно. Звертались в будинок, в якому знаходиться магазин нічний, який напередодні всіх років уже не може спокійно з березня по жовтень спокійно спати і все. Зверталися у міськраду. Ви розумієте, мені стидно говорити ті відписки, які пишуть. Вивчаємо, значить, рівень шуму.
Багато невдоволення серед народних обранців викликало питання щодо програм розвитку сільськогосподарського комплексу та особистих селянських господарств в нашому районі до дві тисячі п'ятнадцятого року. Начальник управління агропромислового розвитку Зміївської райдержадміністрації Андрій Усіченко озвучив лише позитивні сторони в сфері сільського господарства нашого регіону. Зокрема, очікуваний рівень рентабельності, який приблизно складатиме тридцять чотири відсотки. Але депутати поцікавились більш конкретними даними.
На, на законну схему.
Запитання Роману Володимировичу, будь ласка.
Я хотел бы, чтобы
Запитання у вас?
Я бы хотел, чтобы Андрей Владимирович уточнил, потому что он данные по крупному рогатому скоту сказал на первое ноль первое десятое, на первое ноль четвёртое. Либо я хочу услышать данные на первое ноль первое десятое, на первое ноль первое одиннадцатое, либо на первое ноль четвёртое десятое, на первое ноль четвёртое.
Я вам скажу зараз. От у мене я взяв, я знав, що це запитання можливо буде на сьогоднішній день, на сьогоднішній день, на сьогоднішній день. Я там довів дещо цифру по великій рогатій худобі дещо нижче планується.
Проте точних цифр представник райдержадміністрації так і не назвав, тому зауваження з цього питання надійшли і від інших депутатів.
Хочу запитати, чому в преамбулі не сказано, скільки в нашому районі сільських підприємств знаходиться на грані банкрутства, наприклад, таких як Діброва. Та й я думаю, що не тільки такі, як і Діброва, їх багато. На сьогоднішній день, щоб вижити, ці господарства реалізують майже всі основні засоби, майно, навіть і склад, і згортають свою діяльність, тому що в даний час вижити неможливо.
На сесії було розглянуто вісімнадцять питань порядку денного, з яких майже кожне піддалося жвавому обговоренню. Не виключенням було і питання про встановлення надбавки Сироткіну Євгенію Івановичу.
Про встановлення надбавки за вислугу років е, Сироткіну Євгенію Івановичу.
Відповідно до статті п'ятдесят п'ять Закону України про місцеве самоврядування в Україні, голова районної ради працює в районній раді на постійній основі і являється посадовою особою місцевого самоврядування. Відповідно до закону про службу в органах місцевого самоврядування, посадовим особам встановлюється надбавка за вислугу років, яка вислуга років відраховується відповідно до постанови Кабінету міністрів дев'яносто четвертого року двісті вісімдесят три. Вчора вислуга років Євгенія Івановича становила рівно п'ять років.
Опрацювати проекти рішень депутати не мали змоги, адже пакет документів отримали лише за день, що є порушенням чинного законодавства.
Я уже поднимал вопрос о том, что согласно регламенту должны за трое суток оповещать о комиссиях, за десять дней о вопросах. Просил в электронном виде, мы голосовали за то, что будет информация в электронном виде. Информацию получаем с нарушением. Поэтому, не знаю, выносить этот вопрос, либо мы должны как-то обсудить, ну, потому что который раз уже мы получаем информацию не вовремя. Поэтому невозможно подготовиться к сессии.
Через порушення з боку районної ради в процесі скликання сесії деякі депутати, які усвідомлюють відповідальність, що покладена на них виборцями, утримались від голосування за дані проекти рішень, на ознайомлення з якими достатнього часу виділено не було.